Всім привіт! 3 роки тому я посадив таку штуку, це годжі. Поки що вона собі росте, не було ні цвіту, ні ягід. Навіть уявлення не маю, які в неї ягоди, знаю, що якісь червоні. Можливо, в когось така штука росте, коли вона буде плодоносити, якщо знаєте, напишіть в коментарях. Це, здається, третій рік, та, їй третій рік, як вона висаджена. Ну, така ж тобі. Один кущик тут є, такий експериментальний. Зараз гарна погода, така дощова, якраз добре косити. В саду пташки співають, красота. І зараз ще вам покажу. Тут у мене росте ірга канадська. Ну, я в ній, чесно кажучи, розчарувався, тому що думав, що на смак вона трохи краща, а насправді це щось типу горобини, але трошки вона не така терпка, як горобина. Але насправді тут в ній немає нічого доброго. І коли я про неї вивчав, як її висаджував, тоді писали всюди, що вона дуже невибаглива. Насправді це не так, хоча в мене тут догляду за нею не дуже було, але я посадив десь 5 кущів, зараз залишилось тільки 2, що вона дуже важко. Хоча тут глинисті такий ґрунт, але по ідеї вона би мала себе добре почувати в різних ґрунтах і взагалі без будь-якого догляду. Ну, це з того, що я про неї вивчав, наскільки вона невибаглива. Ну, така штука. Вона мені не зайшла, чесно кажучи. Ну, а щодо годжі, можливо, хтось підкаже, коли вона буде цвісти. Хто має досвід по вирощуванню. Можливо, в когось в саду є таке висаджено.